Кидаємося. Що він один, Калмиков?
Бий! Да!
Есть!
Давай!
Давай, давай!
Давай, вмикаємось!
Чого він один, Калмиков?
Здорово, Ілюх! Давай, пішли!
Оце твій рівень, Калмиков.
Одразу вище! Давай, Дань! Ближче! Пішли! Вище! Ще! Іди! Ще! Бий!
А, не туда.
Уважно, уважно, він поза грою, здорово! Нижче сіли! Давай, друзі, давай!
Волинцев!
Все вийде у нас!
Волинцев! Ваня, ти можеш м'яч зупинити, потім пробити його.
Льова, з ним граєш! Андрійко, да! Артур, страхуєш всіх! Перший м'яч! Ти! Давай! Більшість нас, да! Ще! Да! Віддавай, іди! Простріл! Дай! Ілюха! Пробуй! Льова!
Ваня, трошки назад стань. Волинцев!
Ні, Льова!
Ще назад!
Хай тобі накат.
Волинцев! Назад ще! Отак! Стінку постав, Вова, стань біля стінки! Плотно станьте!
Давай, давай, здорово, здорово, розпочали другий тайм. Давай, він наш! Все вийде у нас! Лише два залишилось! Ближче! Да, Давід! Чого не вистачало в першому таймі? Молодець! Здорово, Ілюх! Лізь! Лізь! Да! Іди! Не, не уступаємо їм! Не програємо боротьбу! Андрійко, змінюй фланг! Да!
Став, Даня!
Вынести.
Дай!
Хорош.
п'ятнадцятий рік ви мене вбиваєте!
Супер, віддай, вот Давід стояв!
У вас більше помилок, ніж у шістнадцятого, ви чого?
Чому шістнадцятий віддається на поміж, а ви ні?
Давід, дальня, Давід, дальня. Рома всередину.
Іди! Іди! Іди в нього! Іди! Ще! Вище! Да! Дай! Дай! Ближче, Давід! Дай! Сильно! Ще!
Ближче до гравців.
Данька!
Сам так.
Іди! Даня, іди! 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 Давай, давай, Данька, давай!
О, корпус!
Іди! Права ніжка! Здорово!
Дань! Ну давай, Дань!
Нижче! Залиш, залиш, залиш! Нижче! Давай, друзі, давай!
Вова, сюди вот іди. Вперед поброс.
Да! Іди, дай! Сильно! Давід, швидше! Да, ти! Да, бий! Здорово, Давід! Молодці, да! Давай, давай, друже! Здорово, Давід! Нік, не програвай боротьбу!
Обігруй, обігруй вперед.
Страхуй його, Артур! Супер! Ще!
Дай йому, Мирослав!
Спокійно! На м'яч! Лізь! На збільшість!
Вони все повигравали.
Да!
Вони все повигравали.
Ах, Льова, точніше трішки! Трішки точніше!
Удар!
Здорово, Макс! Дай! Дай! Іди, Даня! Іди!
Іди, іди.
Підбір Ніка! Вижимай його, Нік!
Іди сюди, Мирослав.
Давай, захист, працюємо! Захист, працюємо на всю! Іди, дай, Даня, дай йому!
Вибий!
Іди, Льова, іди!
Вибий м'яч!
Ілюша поза грою, Ілюша!
Е, що вони роблять?
Бий! Да!
Рома, куди ти відбиваєш, Рома?
Добить. А.
Ілюшка, уважно поза грою, Ілюша!
Рома!
Дивись поза грою!
Вибивай давай!
Здорово, Дань! Не приймай гомілкостоп! Перший м'яч!
Бек, грайте ближче. Бек, ближче.
Давай, Санто, ще двадцять хвилин грати! Та ну!
Калмиков, чого вони все на випередження повигравали у вас?
Кати йому! Ні, Дань, Даня, ширше, Ращенко!
В нього.
Вот! Здорово! Цепляйся на Мурадов! Ще! У молодець!
М'яч вибий, йолки-пал, м'яч вибийте!
О, позаду б'є! Дай!
Бек, що ти стоїш дивишся?
Граємо! Здорово, бери, погуляла м'яча!
Поляду постоянно.
Давай, давай!
Ти що стоїш дивишся?
Бери м'яч, Нік! Вище, Давід! Ілюша, Даня! Льова, Дань! Андрій, підбір! Нік, у ворота.
Ваня, уважно, Ваня.
У ворота. Зроби розбіг. Більше, більше, більше розбіг. І ворота бий, давай. Да, у ворота, давай.
А йде!
Ну, і ворота. Я скажу, зроби крок трішки, да.
А ти зараз собі заб'єш.
Нічого, нічого, нічого. Нижче сіли.
Нижче!
Уже!
Перший м'яч!
Матвей, уже!
Ну! Да! Іди, Ілюха! Ближче! Да! Да, Льова, ще! Ще, Андрій!
Забирай! Давід є!
Здорово, Льов! Іди!
Поміняли одного на лучшого випуску.
Іди, Ілюша!
Доганяй середина!
Помило. Здорово, Ілюха!
Ой-ой-ой.
Рома! Він з тебе клоуна зробив, Рома!
Бій! Здорово!
А.
Андрійко, зміна!
Рома!
Здорово, Андрійко, зміна! Здорово, здорово! Данечка, низом дай йому. Сильно болить. От там можна заморозити. Сильно болить. Давай, здорово. Данька, низом йому покати.
Рома, уже!
Перший м'яч! Іди, Льова, попрацюй, попрацюй!
Вперед грай!
Не бійся!
Да, ну, Давид!
Выйди.
Здорово, Макс, здорово!
Мек, супер! Так, давайте нападай.
Ниж, ніжка! Давай, шукай!
Ліва, справа, центральна. Сам, сам, Вова, удар! Нападающие силы три.
Максим, намагайся перебити.
Бігом. Вова, быстріше. Яра, отакі передачі. Давид, быстріше пружину відкривати.
Давай, Сантос, є моменти, треба ще трішки додати.
То, що ми на тренуванні. По діагоналі приймаєш ліво і в один в один.
Ще трішки і все вийде у нас. Артур, ширше! Дава, ширина!
За спиною два гравці у нього.
Ілюшка, трішки нижче.
Там, там!
На м'яч! Да!
Та пас дай середину, Кость!
Давай, шукай, шукай! І...
М'яч!
Радченко, давай!
Корпус!
Працюй! Молодець! Ще, Даня!
Хорош, сам, сам!
Ще до кінця! Да! Ще!
Ну що довго?
Дай!
Вставай давай!
Здорово! Іди!
Воротар, руки!
Молодці, здорово!
Вибивай хорошо! Ідем, ідем, ідем!
Віддай! Артурчик, спокійніше!
Спокійно!
Дай! Ближче!
Що ти робиш, Костя? Костя!
Давай, друзі, давай! Все можемо!
Обігруй його!
Вправо, швидше! Ще, дай! Раз, два! Да, сильно!
До нього, не дать вийти! Не дать вийти! Сам, сам!
Дай, дай! Іди! Ще, дай, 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 діагональ, дай!
Чого не стоять? Калмиков!
Раньше! Дай! Раньше, ти на тренуваннях прошу, віддавай пас!
Забирай вперед! Калмиков!
Здорово, Льова, сильно, діагональ!
Доганяй давай!
Да! Ілюша, вийди з-поза грою! Ближче!
Калмиков!
А на Муратов!
Чого ти від нього стоїш п'ять метрів?
Я на тренуваннях прошу, пасуйся!
Іди!
Набирай! Обігруй!
Нікіта, не кидайся, Нік!
Обігруй в один-один!
Не кидайся!
Удар!
Не дать бить, ди. Хорош.
Вище, Давид! Вище! Забирай! Давид! Ну надо йти на гравця з м'ячем!
Калмиков! Не може стояти захисник п'ять метрів від гравця!
Давай, давай, нічого не змінилося, треба забивати два!
Рома, уще!
Міш, готуйся, Міш. Дай! Здорово! Раніше.
Ти будеш відбирати м'ячі чи ні?
Дай.
Ваня!
Просимо пас!
Кидайся! Хорош.
Нікіта, зміна! Давай, Міш, давай, настав.
Бандурист, ти будеш грати чи ні? Програв все, що можна програти.
Давай, друзі, давай! Треба увімкнутись трішки!
Бех, уважно.
Не всі хочуть перемагати сьогодні!
Правильно, хай йде, ну нащо? Ну хай йде, спокійно відпочинь. Ну що ти ви такі перелякані?
Центральні нападники, де ви?
Дальше.
Ви за Даною! Саня, Дань! Ви повинні за Ращенком бути!
Хорош, хорош, спокійно.
Під час ауту! Один нападник за півзахисником крайній!
Ближче до нього, Калмиков.
Саша!
Да, середину, Калмиков.
Аут! Іди, Льова. Льова, обережно, дай. Дай!
Хорош, Костя, супер. Вперед! Помогіть! Набирай, набирай сам! Розверти! Даня, іди сюди. Бандурист, іди сюди! Іди централь. Бандурист! Центрального, Даня. Все програв, що тільки можна програти. Відбирай м'яч! Рома, куди ми б'ємо, Ром? Стоїмо там, набираємо! Даня в нього! Бех, ти без гравця граєш.
Здорово!
Сам Костя!
Нічого, нічого, здорово! Даня, Анамурадов, допоможи!
Вперед! Ану!
Дай!
Всі втрати у нас! Реф в першому таймі таке ж було тут на сімдесят сьомому.
Костя! Костя, бистріше!
А ти не свиснув.
Масний! М'яч став і бий давай!
Те ж саме було.
Іде срать!
Та де вас понабирають, блін? За тиждень дають кваліфікацію, блін.
Бех на підбір! Костя, вийди, ти вне ігри стоїш!
Давід вище!
Швидкий! Жека! Силовий! І вбігаємо, по удару вбігаємо туди! Саня, тільки закінчиться гра, зразу бігом убрали. Що, ненормальний якийсь, чи що? Що ти робиш? Я кажу, пробий по воротах!
Ширше, да, Дава, ширше! Льова, Дані, Ілюша, під нього, да!
Бех, за спиною гравці, Бех!
Ще!
Правильно, хоч розбудили Калмикова. Хорош! Виходимо, виходимо. Все, Даня, спокійно, Даня. Давай, иди сюда, Мирослав. Марат, іди сюди! Марат! Бігом! За спиною зразу, Марат! За спиною! Сам!
Да ну, блин.
Хорош, Костя, хорош! На мяч!
Сашка, ну біжи!
Воротар! Спокійно!
Да, Льова! Молодець!
Не дай, не дай розвернутися!
Льова, заміна чи граєш?
Поближче до нього!
Граєш?
Ой-ой-ой! Масний, ти розумієш, що таке плотно грать?
Данька, туди, Данечка, туди, на Мурадов!
Нижче сядь! Вибить! Підбір!
Раз, два! Бий! Ще!
Вперед, Даня! Вперед! Швидко! Мирослав!
Дань, приймай зручно!
Воротар!
Оп! А на Мурадов зміна!
Волинцев!
Даня, Радченко, подавай!
Волинцев!
Подавай!
Ти що, ненормальний якийсь, чи що?
А? Ілля, подавай! Да, йди! Давід, ну вище!
І щоб не розіграли. Ваня, уважно!
Ще раз, ще раз, бігаємо! Граємо головою!
Хорош, Костя!
Давай, Ілюш! Льов, давай, ти спробуй! Ілюшка! Два в один зробіть там! Іди! До нього!
Ближче туди!
Друзі, треба чи розіграти, чи подати на дальню стійку!
Ваня! Ваня, ти мене задовбав уже, Ваня!
Льова, розігруй!
Костя, щоб не розіграли, підійди! Шаламай! Підійди!
Да! Ще! Ближче!
Та дай пас уже!
Здорово, Мішаня! Дай!
Доганяй!
Здорово!
Давай, давай, давай.
В руки!
Молодці, нічого!
В
Іди, давай!
Ну!
руки!
А.
Ой!
Ваня!
Молодці, здорово!
Волинцев, я тебе вижену з цієї команди!
Здорово, молодці!
Ти розумієш чи ні?
Давід, а ти кого там тримаєш? Кого?
Безтолковий!
Молодці, здорово, дай, давай! Ще є дев'ять хвилин, давай, друже!
Масний уже! Рома уже!
Ну, дай, Андрійко, дай, Мішаня!
Ой-ой-ой-ой-ой! Обігруй вперед! Швидкість!
Молодець, Мішка!
Обігруй! Помагай, Даня!
Давай, давай, давай! Гаразд, він грає в гравця, він не грає в м'яч.
Дай! Дай! Гаси його і бігай, ну що ти?
Добре, да, правий захисник, давай, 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 давай.
Давай, Давид.
А нам радом, давай.
Давай я граю, осталось вісім хвилин, хоч щось зроби. Ти як центральний нападаючий, там граєш як центральний захисник. А, що? Шаламай, отам, бачиш, де він? А Шаламай лівого. Та не кидаться! Женя, йди сюди! Жек!
Дай! Іди, Андрійко!
Не кидайся!
Спокійно!
Доганяй, доганяй, Даня! Доганяй!
Хорош.
Здорово, здорово, Мішань, все правильно, давай!
Сам, сам! Підбір! Граць один! Ну не лупи, ти.
Пауза! Міша, Давід, зміна, граємо, Артур!
Лупиш у ворота, понятно?
Артур, в два захисника! Ти за ти лівіше! Артем правіше, здорово, Мішань! В два захисника граємо!
Нижче! Пішли, пішли!
Ілюшка нижче!
Накриваємо! Ну що ти робиш?
Макс, ніжка!
Що ти робиш?
Макс, ми в два граємо, ніжка!
Костя! Два чоловіка стоїть, рухайся!
Данька, Ілюша! Трішки треба під передачу сідати нижче, да? Данька, відірвайся, відривайся.
Рома!
Здорово!
Рома!
Ти! Давай, давай, Ілюш, давай! Льовка, приймай правильніше м'яч!
Давід!
Раніше, Артурчик, бери, бери!
Вище піднімай!
Давай, друзі, давай!
Яра, трошки вище!
Здорово! Дай!
Даня, давай, давай, Даня, давай! Іди, Даня! Іди!
Здорово, Макс!
Сам!
Ближче!
Ну, Давід, ну ёлки-палки, ну ускорься!
Давай, давай, друзі, давай! Все можемо! Іди! Іди, Даня!
Хе.
Давай, працюй під ліву собі, да?
Да, масний!
Ще!
М'яч вибийте! Е, цей м'яч, ти, ти можеш заспокоїтися чи ні?
Данечка, ще собі під ліву! Б'ємо корпус донизу!
Іди, іди, Даня! Іди, Даня! Ворота! Дань!
Данька, незручно бити, ще віддай пас.
Ну що таке?
Давай, давай, друзі, давай!
Перекривай передачу.
П'ять хвилин є!
Гравців! Мирослав за спиною гравець!
Сильно! Да! Дай! Нападники, треба зацепитися за м'яч!
Вперед! Костя! Не, що він?
Да, Артур, дай!
Не!
Супер! Здорово, Артур, здорово!
Давід сам! Сам!
Тьома в нього!
Та сам, йолки, ну, ну я такого ще не бачив. Ну, щоб вийти два в один.
Нападники трішки нижче, давай!
Давід! Два в один вийшли!
Саш!
Стій, буде підете щас. Рома, назад давай.
Тьома позаду гравці, Ілля! Ой, Ілля!
Масний, отуда йди до Калмикова.
Е, Льова, Артур! Гравці позаду!
Мирослав на підбір.
Дай! Поле, Санька!
Бег, не підходь до м'яча, не надо.
Опять ти кого тримаєш, Калмиков? Вперед кидай!
Іди! Дай!
Вибий! Вибий!
Іди! Іди, Ілюша!
Воротар! Спокійно!
Санька, точніше пас, Санечка.
Вибивай! Іди, Костя! Іди! Даня, спокійно, зупинись!
Тьома, допрацьовуй з ним!
Убігай! Да, спокійно, грай!
Молодець, Тьом!
Хорош, не дай!
Ще!
Не дай вийти!
Молодець!
Так, хорошо, Даня! Все, Даня, все, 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 хорошо, молодець! Сіли, сіли! Гравців понабирав, розбирали! Мирослав за спиною!
Давай, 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 давай!
Все, пішли! Не кидаємося!
Здорово! Ще ближче, нападники!
Костя, підбираєм!
Сашко, вигравай боротьбу, Саша!
Спокійно! Сам, сам! Да опять спиною, обігруй!
Тьома, ближче! Здорово!
Доставай, доставай.
Спокійно! Молодець, Тьом, тільки точніше!
Вперед!
Все класно, Тьом! Да! Дай!
Спокійно, спокійно, спокійно!
Ну не носком! Дай! Іди!
Костя!
Саша, йди!
Та.
Сам, Ром! Рома, не чуди там, Рома!
Санька, порядок чи заміна? Заміна?
Мирослав нижче!
Давай, да, вона підлетіла, давай. Правильно. Давай, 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 давай.
До воріт, Масний!
Говори, давай.
Калмиков назад!
На руку упав?
Яра назад! Давід! Кості допоможи!
Простріл! Простріл! Да! Хто там?
Давід все програв, що тільки можна, Давід.
Давай, Сантос, треба удар завдати по воротам!
Давай, Даня! Швидкість! Швид... Пробрасуй! Да! Даня! Дань! Дань! Даня, супер, молодець, все хорошо! Алло, доганяй м'яч! Дань, Дань, все супер, все правильно зробив, молодець.
Опять він один, Калмиков. Набирай! Мирослав, подай. Даня на місце своє, не трогай.
Андрійко, треба вперед шукати гравців! Вперед!
Стій, Калмиков, куди пішов? Рома! Дальня, Давід, дальня, Давід. Дальня, ще дальня. Стій, Яра. Спокійно. Спокійно доганяй. Грай. Спокійно вперед грай.
Ближче, Дань!
Що таке? Ти що, дерев'яний якийсь чи що?
Данька, сюди! Підау, Даня, ти нападник!
Голова!
Іди, іди! Іди! На м'яч швидше, Данечка!
На місце, Богдан!
Бери, бери, Тьомич. Ілюшка, уважно поза грою дивись.
М'яч наш, щоб після гри забирали. Та м'яч вибийте, що ви пригаєте? Швидкість!
Здорово, Ілюха! Бери, бери, дай. Артур, бери!
Гравців, Мирослав! За спиною гравець, Мирослав!
Дай!
А. Все, подякували за гру.
Подякували команді за гру.
Саня,